В місті Рівному, які не мішало побудувати? Ну, наприклад, у нас є зоопарк, у нас є якісь там розважальні заклади. А що потрібно ще для міста Рівного?
Ну, що-небудь з патріотичної з точки зору.
Наприклад.
Ну, якийсь музей, який може молодь в цьому привабити і навіть робити екскурсії туди, чимось демонструвати виховання патріотичної молоді, на якому рівні повинно бути. В місті Рівному, такій великому місту, великій області.
А на вашу думку, рівень хабарництва в місті Рівні дуже великий чи не дуже?
Я думаю, що має таке трошки значення в цьому. Да.
А ваша думка?
Як вам сказати? Я не знаю, як сказати вам правильно.
А чого ж немає?
Звісно, є.
Сьогодні всюди, де заплатиш, там і поїдеш.
От ви, можливо, в курсі, яка середній розмір хабаря в місті Рівне, там, наприклад, для ДАІ, для якогось чиновника, щоб вирішити якісь свої проблеми?
Для ДАІ я не знаю, але я думаю, що великий.
А які саме найбільш корумповані сфери в Україні?
Торгівля.
Чому саме торгівля?
Автомобілем, продуктами.
Наприклад, чи чули ви від знайомих, що в наших рівненських вузах чи закладах медичних
Ні, знайомих такого не чув.
чи дають хабарі?
Ні, я такого не чув. Мої всі діти поступали, вчилися на основі впевненості на своїх знаннях.
А
Я навіть такого не чув.
як ви вважаєте, чи можна взагалі побороти корумпованість, корупцію в Україні?
Звісно, можна.
А яким чином?
Прокуратура. Буде діяти прокуратура, буде результат. А прокуратура – це великий важіль в державі взагалі. Вона це ж незалежний орган, який може їхати і втручатися у всі сфери. Тільки треба, щоб вона діяла. І все. Оце прокуратура і буде діяти, і буде порядок.
От в наших політиків в більшості переважній, там 90%, в принципі, все в порядку з грошима, і взагалі вони багаті люди, їхні діти багаті. Як ви вважаєте, це нормально?
Це ненормально.
Чому?
Чому? Тому що все базується на чому? Ми є держава, ми є великий народ, народ є розумний. Вибираємо депутатів, які про нас би дбали. Получається так, що ми їх вибираємо в міську, сільську раду, до Верховної Ради. Тільки вони прийшли до свого виконання своїх робіт по забезпеченню і держави, і своїх виборців, і населення, і всіх сфер діяльності. А в результаті починають займатися своїми справами на своє збагачення. Тут всім відомо.
Дякую за інтерв'ю.